У Харкові пройшла виїзна колегія Міністерства з питань житлово-комунального господарства. Київських чиновників ознайомили з диканівськими та безлюдівськими очисними спорудами та показали новітні технології, які застосовуються в очищенні стічних вод. Заступник міністра пообіцяв, що окрім майже 60 мільйонів гривень зі стабілізаційного фонду, Харківщина може розраховувати на державні гарантії під інвестиційні проекти.
Мы предварительно согласовали с Министерством финансов, что нам будет выделены государственные гарантии на 5 миллиардов гривен для того, чтобы под соответствующие инвестиционные, инновационные проекты привлекать деньги частных инвесторов и решать насущные проблемы. Поэтому я вот даю конкретное предложение. Пожалуйста, предоставляйте эти технологические инновационные проекты. Мы будем гарантию давать Кабинета министров и решать проблемы, которые стоят сейчас, ну, как говорится, в первую очередь.
Перші кошти з-за кордону вже прийшли до харківських комунальних підприємств. Міжнародний банк реконструкції та розвитку надав позику Харківкомуночистводу. 5 мільйонів доларів підуть на оновлення обладнання насосних станцій. Це, в свою чергу, надасть можливість значно економити електроенергію. У подальших планах підприємства впровадження новітньої технології для сушіння та термоутилізації осаду.
Это производство, технология, она будет самоокупаемая. То есть мы ее окупим за 5-6 лет. И спокойно, спокойно дадим кредит.
Скажите, пожалуйста, ну вот.
Тариф повышаться не будет, не волнуйтесь.
Візит посадовців до Харкова завершився підписанням меморандуму про співробітництво між Міністерством житлово-комунального господарства та Харківською облдержадміністрацією. Юрій Котляр, Євген Шинкаренко, Харківські новини.